За даними ВООЗ, імунізація зберігає від 2 до 3 мільйонів життів щороку. Це не лише діти, але й дорослі, які відповідально ставляться до свого здоров'я. Лікарі кажуть, необов'язкових вакцин не існує.
Якщо питання стосується дитини, абсолютно всі вакцини важливі. Це вакцинація від туберкульозу, від вірусного гепатиту Б, дифтерії, кашлюку і правцю, від поліомієліту, гемофільної інфекції і кору краснухи паротиту. Це базовий комплект обов'язкових, гарантованих державою вакцин, але крім них існують ще вакцини, які ми можемо придбати за власний рахунок, які також захищають нас від серйозних хвороб. Це вірус папіломи людини, це пневмокок і менінгокок, це вітряна віспа, це вірусний гепатит А. Тому сказати, що якісь із них важливіші, не можу, вони важливі всі.
За словами педіатра, немає жодного наукового підґрунтя вважати, що щеплення шкодить організму людини. Навпаки, відмова від вакцинації може призвести до непоправного у майбутньому.
Наприклад, хвороба поліомієліт викликає параліч. Він поступово піднімається від нижніх кінцівок, і якщо він дойде до дихальної мускулатури, до дихального центру, відповідно, дитина просто зупиниться дихання, вона загине. Від правцю на даний момент як такого лікування не існує. Якщо дитина травмувалася, ушкодила шкірні покриви і в рану потрапив збудник правцю, у нас є досить короткий проміжок часу, коли ми можемо ввести протиправцевий анатоксин. На даний момент його досить важко знайти. Від дифтерії це інфекційне захворювання, досить схоже на звичайну ангіну. На мигдаликах у горлі утворюються плівочки, але на відміну від ангіни ці плівочки дуже легко можуть відшаровуватись, і якщо дитина їх вдихне, вони можуть перекрити дихальні шляхи, і відповідно навіть швидка допомога просто не встигне доїхати.
З часом імунітет проти дифтерії та правця слабшає, тож кожні 10 років щеплення необхідно повторювати. Також дорослим треба подбати про захист від інших небезпечних недуг.
Пневмокок викликає найчастіше такий небажаний наслідок, як пневмонію. І коли у нас уражені легені, ми не дотримуємо кисню. Від цього страждає весь організм. Проблема вірусного гепатиту Б в тому, що навіть найменша часточка крові, там буквально на кінчику голки шприца, достатньо для того, щоб інфікуватися. Навіть для ВІЛ потрібно більше біологічного матеріалу, щоб перенести цього збудника. А вірусний гепатит Б під час манікюру, під час стоматологічних процедур, просто навіть якщо це поцілунок і травмовані слизові оболонки, є хоч невеличка крововтрата, це вже може бути шляхом передачі.
Не варто забувати і про вірус папіломи людини, який може спричинити онкологічні захворювання статевої системи. Відповідно до медичних досліджень, імунітет має бути колективним. Якщо у вашому оточенні менш ніж 95% людей вакциновані від певного захворювання, високий ризик інфікуватися. Тиждень імунізації, який стартував сьогодні, і має на меті підвищити обізнаність людей у питанні профілактичних щеплень. Анна Ніколенко, Олексій Правицький. Цей день.